Так, друзі, нагадую, через півтори годинки розігруємо айфончик, і я, знаєте, що подумав? Тут багато підписників, хто хоче навчання. Ви напишіть в коментарі, а може розіграти вам курс навчання за сто гривень? Або, наприклад, теорію за сто гривень. Ми можемо поставити банку, вказати там кінцеву суму, ну, наприклад, там сорок тисяч. А, набирається ця банка і кратно ста гривням десять, десять учасників отримає теорію в Zoom в онлайні. Вона підійде, вона підійде і тим, в кого є права, і тим, в кого немає прав, для того, щоб згадати, як то і що то. А також можна зробити, якщо хочете, розіграш практики, але це з умовою, що у вас складена вже теорія. Або повного курсу і теорії, і практики. Теж скромну суму ставимо, так, і, грубо кажучи, можна такі ще розіграші зробити. Напишіть в коментарі, актуально, не актуально. Надалі я там планую і автомобілі е, теж розігрувати, але то згодом. А, ми прийдемо до якихось прикольних машинок, е, але знову ж таки, то згодом. А, зараз у нас через півтори годинки буде айфончик Pro чорненький, е, от, лежить, чекає свого власника. Тож посилання в шапці профілю, умови в шапці профілю, і напишіть в коментарі, які ще б розіграші було б цікаво. Теорія, чи, наприклад, практику розіграти по сто гривень платіж і хтось отримує. Ну, теорію можна було б ще б щедро роздавати. У нас вона і так три тисячі гривень коштує. Тобто, грубо кажучи, там скидується по сто гривень і комусь достанеться теорія, і ви можете отримати за, грубо кажучи, там сто гривень, це як дві кави, знаєте, а ви отримаєте теорію. Напишіть коментарі, чи цікаво це, чи взагалі, чи ні.